Слава Україні, шановні друзі! Наш інтелектуально-просвітницький проєкт триває. Книжка «Духовна зброя». Якби Україна під час визвольних змагань 1917-1921 років йшла не шляхом Михайла Грушевського, Симона Петлюри, а шляхом Міхновського, ми би, певно, ще 100 років тому створили власну державу, яка зайняла достойне місце в Європейському домі. Однак це вже питання до альтернативної історії. Хоча, можливо, й нинішнім очільникам нашої України варто придивитися до шляху Міхновського, його ідей і зрозуміти, що вони завжди актуальні. Робота «Самостійна Україна» побачила світ у Львові навесні 1900 року. В основі її тексту була покладена промова, яку Міхновський виголосив в Полтаві та в Харкові під час Шевченківських свят того ж року. Самостійна Україна стала своєрідною програмою для революційної української партії, одним із засновником якої був Міхновський. Для Міхновського українська національна ідея, держава – це не засіб, це мета, до якої треба прагнути. Тим він відрізнявся від різного роду українофілів соціалістичного типу, для яких соціальні культурні питання стояли на першому місці, а не питання, наприклад, державотворення. При цьому Міхновський спеціально звертав увагу на питання армії, армії, армії і ще раз армії. Тому в 1917 році він приділяв велику увагу створення українського війська, на відміну про більшість лідерів Української Центральної Ради, які говорили, що нам треба поліція, нам не треба армії, бо ми не маємо ні з ким воювати. Згадайте 2014 рік. У роботі «Самостійна Україна» автор подає історію української державності, яка принципово відрізняється від концепції історії України Михайла Грушевського, що мала народницький характер. Міхновський, зокрема, писав: «Головний закид, який роблять нам наші суперники, пильнуючи довести нам безвиглядність наших стремлінь, закид, ніби ми ніколи не складали держави і через те не маємо під собою історичної підстави, є тільки випливком неуцтва й незнання ані історії, ані права. Через увесь час свого історичного існування нація наша з найбільшими зусиллями пильнує форму держави самостійної і незалежної». У праці «Самостійна Україна» автор вказував на порушення з боку росіян домовленостей з українцями, укладених у Переяславі в 1654 році. Вони передбачили, на думку Міхновського, створення конфедеративної держави, адже, як вважав він, під час повстання Богдана Хмельницького виникла українська держава, натомість російська сторона Знищила цю державу і почала проводити свою русифікаторську політику. Міхновський запитував, яким правом російське царське правительство поводиться з нами на нашій власній території, наче зі своїми рабами? Яким правом відносно нас, тубільців своєї країни, видано закон 17 травня 1876 року, мається на увазі Емський указ, що засуджував нашу національність на смерть? На підставі якого права на всіх урядах нашої країни урядовцями призначено винятково москалів або змоскалізованих регенатів? На ґрунті якого права наших дітей готують по школах заклятих ворогів і ненависників нашого народу? Через що навіть у церкві панує мова наших гнобителів? Яким правом правительство російське здирає з нас гроші, витрачає на користь російської нації, плекаючи, підтримуючи її науку, літературу, промисловість і так далі? Він висунув гасло: «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпатів аж по Кавказ». Міхновський вважав, що наші втрати на полі культурному, духовному були дуже великі і вели до руйнування української нації. І в цьому є вина інтелектуальної еліти, яка не виявляла стійкості. Що він каже? В історії української нації інтелігенція її раз у раз грала ганебну, сороміцьку роль, зраджувала, інтригувала, але ніколи не служила своєму народові, ніколи не вважала своїх інтересів в інтересах цілої нації, ніколи не хотіла добачати спільності тих інтересів. Він також наводить чисельні приклади, коли українські інтелігенти йшли на службу до чужинців. Ми можемо зрівняти війну, пошесть із оцим масовим відступництвом інтелігенції, запитував Міхновський. Незважаючи на непрості обставини, в яких опинились українці, Міхновський вважав, що вони здатні знайти в собі сили, аби протистояти денаціоналізації і робитися створення своєї незалежної держави. Сьогодні ми вам запропонуємо книгу, яка називається «Микола Міхновський. Спогади, свідчення, документи». Ця книга про ідеолога державної самостійної України, творця українського війська, української преси, автора першої у ХХ столітті Конституції України, адвоката Миколу Міхновського. Книга Вийде серія «Видатні українці» у бібліотеці історичного клубу «Холодний Яр». Олена Теліга ставила Миколу Міхновського в один ряд із Тарасом Шевченком, Оленою Пчілкою, Іваном Франком і Лесею Українкою. Олена Теліга вважала, що Міхновський мав цивільну відвагу. Це те, що нам так бракує зараз у час війни. І в його конфлікті з письменником Володимиром Короленком, якому Міхновський не подав руки як зраднику і нашому народу, була повністю на боці Миколи Міхновського. Міхновський, Пчілка, Леся Українка – це великі взірці цивільної відваги, стверджувала Теліга. Сучасникам не зносили її, власне, за те, що ми тепер влаштовуємо їм ювілеї. У книзі «Микола Міхновський» опубліковано 26 текстів, які належать йому перу. З них 12 оприлюднено вперше. А ще встановлено авторство Міхновського п'яти текстів, які раніше не пов'язувалися з ним. Також є два інтерв'ю Міхновського за 1912 і 1918 роки, тобто творча спадщина Міхновського, яка досі вимірюється приблизно у 45 текстів, збільшена на 17 текстів, тобто на третину. У книзі «Микола Міхновський. Спогади, свідчення, документи» опубліковано також 56 спогадів про Миколу Міхновського, з них 9 уперше, а ще 8 споминів маловідомі навіть історикам. А ще оприлюднено 113 газетних згадок про Міхновського. Фактично всі вони вперше вводяться в науковий обіг. Твори і діяльність Миколи Міхновського запали національне багаття в душі мільйонів українців, виплекати героїчне покоління 17-20-х років. Українська нація, каже Міхновський, мусить добути собі свободу, хоч як би захиталася ціла Росія. Не забуваємо про це. Міхновський розумів, що боротьба буде люта, довга, що ворог безпощадний і дужий, і в цій боротьбі доведеться вдаватися до зброї. Чи був він неправий? І чи далі не доводиться українцям відстоювати свою державу із зброєю в руках? Запрошую до читання «Микола Міхновський. Спогади, свідчення, документи». Також, шановні, просимо вас підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки, ширити нашу інформацію. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Миколу Міхновському!